Вітаю, друзі! Кожного року на Великдень я готую цей салат. І він завжди користується великою популярністю серед моїх рідних. Він ніжний, соковитий і має неповторний смак. Сьогодні я поділюся з вами цим перевіреним рецептом. Повний список інгредієнтів ви прочитаєте на початку та внизу під відео. Насамперед займемося соусом. Беремо свіжу зелень кропу, відриваємо грубі стебла, щоб залишилися лише ніжні листочки. Дрібненько його нарізаємо, щоб він віддав більше свого аромату в соус. І додаємо свіжу зелень до майонезу. Сюди додаємо один зубчик чеснику, пропущений через прес, щоб надати соусу пікантності. Злегка посолимо, поперчимо до свого смаку, адже кожен з нас любить різну насиченість смаків. Ретельно перемішаємо всі інгредієнти, щоб соус став однорідним та ароматним. І поки соус буде настаюватися, підготуємо наступні інгредієнти. Я тут заздалегідь підготувала, обсмажила двісті грамів печериць з однією великою цибулиною. Тепер беремо широку плоску тарілку і викладаємо їх сюди першим шаром. А як нарізати гриби та цибулю, то вже ваша справа. Як вам більше подобається. Я, наприклад, нарізала гриби невеликими пластинами. Соусом змащувати не будемо, адже вони добре просочилися олією, на якій смажилися. Так що одразу наріжемо дрібненько два-три стебла зеленої цибулі і розкладемо поверх обсмажених печериць з цибулею. А вже на зелену цибулю трішки нанесемо соусу. Я його переклала в мішок, мені так зручніше буде наносити. Хоч часник і забивається в отворі, але це не так проблематично. Наносимо соус і зразу переходимо до підготовки наступного шару. Один великий або два маленьких огірка нарізаємо невеликими кубиками. Свіжі огірки можна замінити на мариновані, хто що вподобає. Викладаємо рівномірно наступним шаром. Зверху робимо тонку сітку соусу, небагато, щоб огірки не плавали в соусі, а лише відчули його смак. Далі беремо три яйця, які ми заздалегідь відварили, і натираємо їх прямо в тарілку на огірки. Так ми прискоримо процес. Вилкою розподіляємо натерті яйця рівномірно по всій поверхні. А потім акуратно покриваємо їх соусом, щоб вони були соковиті. Четвертим шаром буде балик. Його нарізаємо дрібними кубиками. Як альтернативу можна використати будь-яке м'ясо, варене, копчене або ж додати ковбасу. Я спробувала замінити м'ясо на консервований тунець, і результат був просто чудовий. Викладаємо м'ясо і наносимо соус.
П'ятим і останнім шаром натираємо сто грам твердого сиру. Як і яйця, натираємо сир прямо в тарілку на викладені шари. Я використовую дві вилки, щоб акуратно розподілити сир по всій поверхні салату. Чи наносити соус на сир, вибір буде ваш. Я не наноситиму, адже хочу, щоб сир зберіг свою ніжну текстуру. Внизу по кругу всього салату я посипаю нарізаним пір'ям зеленої цибулі, щоб додати свіжості та зелені. А зверху хаотично розкладаю маленькі гілочки кропу, щоб надати салату святкового вигляду. Ось така тарілка салату. Просте і водночас вишукане оформлення. Але, як на мене, виглядає чудово. Він не лише смачний, але й радує око. Спробуйте приготувати цей салат, і ви точно не пошкодуєте. Смачного вам! Готуйте з любов'ю та їжте смачно. Всім миру та добра!